Привіт! Сьогодні розкажу вам рецепт, який з'явився в мене в 2021 році. Спочатку це були просто мариновані кабачки, але коли я побачила в рецепті французьку гірчицю, то зрозуміла, це щось особливе. І придумала назву Прованс. Зараз вже бачу, як цей рецепт поширюють багато господинь і на Ютубі, і в Тіктоці. А також і на Ютубі, і в Тіктоці він набрав сотні тисяч переглядів. Тож цей рецепт точно заслуговує на вашу увагу. Я сьогодні буду готувати в літрових і півтора-літрових баночках, а взагалі можна брати і двохлітрові, і деякі господиньки готують навіть в півлітрових баночках. Банки просто добре миємо, стерилізувати не потрібно. На дно кожної баночки кладемо шляпки кропу, одну-дві в залежності від розміру. Обов'язково декілька, 2-3 горошинки духм'яного перцю, моркву кільцями порізану. Обов'язково часничок. Якщо зубчики невеликі, то можна кидати ось так цілячком. Якщо зубчики великі, то можна розрізати навпіл або нарізати пластинками. І, звичайно ж, цибуля, порізана напівкільцями або кільцями в залежності від розміру цибулі. На рахунок кількості овочів можу сказати так. Коли зі мною поділились цим рецептом, там були певні пропорції, але з досвіду можу сказати, чим більше овочів, тим смачніше. Тому орієнтуйтесь на свій смак і додавайте овочів, скільки вам забажається. Вони виходять настільки смачними, і кабачки, і цибуля, і морква, що їх з'їдають швидше за самі кабачки. А в банці залишиться у вас тільки розсіл, кріп та гірчиця. Коли овочі закладені в баночку, переходимо до кабачків. Кабачки можна нарізати кільцями, напівкільцями або взагалі брусочками. Мені найбільше подобаються кабачки, нарізані саме півкільцями. Молоденькі кабачки чистити не обов'язково, якщо в них цілісна гарна шкірка, як ось, наприклад. Якщо у вас є десь щось, що вам не подобається, просто ось так підчищаємо трішечки і все. Нарізаємо завтовшки десь 1 см приблизно. І закладаємо в банки. Вкладаємо кабачки щільно, щоб не було пустот. Між ними можна чередувати і додавати моркву та цибулю. Після того, як банки щільно наповнені доверху кабачками, в кожну банку додаємо французьку гірчицю. Із розрахунку на одну літрову банку повна чайна ложка з гіркою. Якщо це 1,5-літрова банка, то додаємо 1,5 ложки. Відставляємо баночки в сторонку і готуємо маринад. У воду додаємо сіль. Всі пропорції на початку відео вказані правильні. Не лякайтесь. Саме 350 грам цукру. І розмішуючи, поки розчиниться, доводимо це до кипіння. Коли майбутній маринад закипів, знімаю його з вогню і додаю сюди оцет. Ще раз повторюсь, не дивуйтесь, всі пропорції вказано вірно. Все, маринад готовий. За рецептом такого маринаду вистачає на 4 літрові банки. Але з мого досвіду можу сказати, його, якщо правильно накладені баночки, вистачить на 5 літрових баночок, або ж на 4 літрові і одну 1,5 літрову. Все, тепер цим маринадом заливаю наші баночки. Залили маринадом і просто накриваю поверх кришечками. Я сьогодні закриваю 2 літрових баночки і 2 1,5-літрових, тобто разом 5 літрів. І ось скільки маринаду в мене ще залишилось. Готуємось до стерилізації. Беремо каструлю, на дно кладемо рушничок і наливаємо воду. Вода має бути гарячою. Холодну не можна, бо банки можуть луснути. Якщо у вас каструля нержавійка, порада, щоб не образовувався накип на каструлі, додайте чайну ложечку лимонної кислоти.
Поставили баночки, зараз заллю водичкою по плечики, ось посюди. І ставляємо на вогонь. Після закипання води в каструлі стерилізуємо, якщо у вас півлітрові баночки 8 хвилин, літрові баночки 15 хвилин, 1,5-літрові 23 хвилини, і якщо буде 2-літрова банка, то її треба стерилізувати 30 хвилин. До речі, оцет використовую звичайний 9%. Після стерилізації потрібно вийняти баночки, закрутити кришки. Це можуть бути звичайні кришки під ключ, тоді закатуємо. Або ж, якщо це твіст-оф, єврокришка, то просто закручуємо. Обов'язково перевернути на кришку догори дном, накрити рушничком і залишити на добу, щоб вони повністю охололи. Найпоширеніша помилка, яку допускають багато господиньок, це нещільно укладені овочі в банці. Через це вміщується більше маринаду, тобто його не вистачає навіть на 4 літри, а овочі виходять дуже кислими. Тому наповнюйте банки щільно. І все. Взимку насолоджуйтесь неймовірною смакотою. Кабачки, морква, цибуля і навіть часник з'їдаються миттєво, а в банці залишиться тільки кріп, гірчиця і залишки маринаду. Готуйте і консервуйте з радістю!